Українська народна казка «Названий батько». Залишилися три брати сиротами, ні батька, ні неньки. Із дому нема нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися. І йдуть та й думають, коли б Бог дав натрапити на доброго хазяїна. Аж іде дід, старий-престарий, борода біла аж до п'ят. Зустрів братів та й питається: куди це ви, дітки, ідете? А вони кажуть: найматься. Хіба у вас свого хазяйства нема? Нема, кажуть, якби до доброго чоловіка в найми попасти, то ми б йому по правді робили, по щирості слухались і за рідного батька його б мали. Тоді дід і каже: добре, коли так, то будьте ви мені сини, а я вам батько. Слухайтесь мене, то я з вас людей пороблю, навчу, як жити, з правдою не розминаючися. Згодились вони та й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями, ідуть та йдуть. Коли бачать, аж стоїть така хатка чепурна, біленька, у вишневому садку, квітками обсаджена. Вибігає з хатки дівчина, така гарна, що сама як та квіточка. Глянув на неї старший брат та й каже: коли б мені цю дівчину посватати, та ще щоб були з мене воли та корови. А дід батько й каже: добре, ходім сватати. Буде тобі дівчина, будуть у тебе воли й корови. Живи щасливо, та тільки за правду не забувай. Ото вони тоді пішли сватати ту дівчину, висватали її, відгуляли весілля, вже старший брат хазяїном став і в тій хаті залишився жити. Ідуть вони далі, вже втрьох. Коли знову стоїть хата гарна, а коло неї млин, і ставочок, і дівчина хороша, щось робить коло хати, така працьовита, то підстарший брат тільки глянув та й каже: коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще щоб млин і ставочок мені, то я б у млині сидів та й хліб мав, поки мого віку. А дід батько й каже: добре, синку, так і буде. Зараз вони пішли в ту хату, посватали дівчину, уже підстарший брат до тієї дівчини вприйми пристає. Відгуляли весілля, тоді й каже дід батько: ну, синку, тепер живи щасливо, та гляди, за правду ніколи не забувай. Та й пішли собі вже вдвох, дід батько та найменший син. Ідуть, коли бачать, хатка в Бога стоїть, і дівчина виходить з хати, гарна, як зірочка ясна, а в Бога така, що латка на латці.
То найменший брат і каже: коли б мені із цією дівчиною одружитися, то робили б ми, і хліб у нас був би, та не забули б ми і про вбогих людей, і самі б їли, і людей наділяли б. Тоді дід батько й каже: добре, синку, так і буде, гляди ж тільки, правди не забувай. Оженив і цього та й пішов собі по світах. А три брати живуть. Старший брат так забагатів, що вже будинки собі побудував, червінці складає, та тільки про те й думає, як би йому тих червінців найбільше настягати, а щоб убогому допомогти, то того і не згадуй, дуже скупий був. Підстарший брат теж забагатів, стали за нього наймити робити, а сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе, коли що дома є, то й з людьми поділиться, а як нема, то й так собі проживе. Ото пішов дід батько по світах, пішов, а тоді вертається. Подивитися, як то його сини живуть, та з правдою не розминаються. Приходить до найстаршого старцем убогим, той ходить по двору, кланяється, каже: якби ваша ласка подати мені милостині. А той каже: ге, не такий старий, схочеш, то заробиш, я сам нещодавно на ноги зіп'явся. А в нього добра такого, що страх, будинки муровані, стоги, стодоли, худоби повні обори, комори добра повні, гроші, а милостині не дав. Пішов той дід, відійшов так, може, з версту, став, оглянувся назад на ту господу та на те добро, так усе добро і запалало. Пішов він тоді до середульшого брата, приходить, а в того і млинок, і ставок, і хазяйствечко гарне. І сам він у млині сидить. От дід уклонився низенько та й каже: дай, чоловіче добрий, хоч трохи борошна, я вбогий чоловік, не маю нічого з'їсти. Шкода, каже, я ще й собі не намолов, багато вас тут таких вештається. Пішов дід, відійшов трохи, оглянувся, так і обхопило той млин полум'ям. Приходить той дід до третього брата, а той живе вбого, хатка невелика, тільки чистенька. Прийшов та такий уже зробився обшарпаний, обідраний. Дайте, каже, ради Христа хоч шматочок хліба.
То той чоловік: ідіть, каже, дідусю, в хату, там вас нагодують і хліба дадуть. Приходить він у хату, жінка як глянула на нього, що він такий обідраний, пожаліла його, пішла в комору, винесла штани, сорочку, дала йому, надів він. Та як надівав, вона глянула, аж у нього на грудях така рана велика, така страшна. Посадили вони його за стіл, нагодували, напоїли, а тоді й чоловік питається: скажіть мені, дідусю, що це у вас рана на грудях? А це, каже, така в мене рана, що від неї мені скоро смерть буде, тільки мені день і залишився жити. Оце лихо, каже жінка, і нема на неї ніяких ліків. Є, каже дід, та тільки ніхто тих ліків не дасть, хоч кожен може. Тоді чоловік: а чому ж не дати, аби міг, кажіть які. Та такі, каже дід, як хазяїн сам візьме та підпалить свою хату, та все його добро згорить, то тоді взяти того попелу та й затоптати мені рану, то так і загоїться. Та хіба ж є такий чоловік на світі, щоб те зробив? Замислився найменший брат, довго думав, а тоді до жінки. А як, жінко, думаєш? Та так, каже жінка, що ми хату вдруге наживемо, а добрий чоловік, якщо помре, то вже йому другого життя не буде. Ну, коли так, каже чоловік, то винось дітей з хати. Повиносили вони дітей, самі повиходили. Глянув чоловік на хату, жалко йому свого добра, а чоловіка ще більш жалко. Взяв та й підпалив. Так ураз вона полум'ям і взялася, де й ділась. А замість неї постала інша хата, така гарна та пишна. А дід стоїть та тільки всміхається. Бачу, каже, сину, що з вас трьох тільки ти не розминувся із правдою. Живи щасливо. Тут одразу пізнав чоловік свого батька, кинувся до нього, аж його вже й нема. Дякую, підписуйтесь на канал.